Сьогодні багато пишуть у західній пресі, умовно сьогодні. Вчора і позавчора було про те, що санкції Трампа почали діяти. І вони справді почали діяти, тому що Туреччина, Індія і Китай нібито відмовляються від російської нафти. Ну, принаймні, Bloomberg сьогодні пише про те, що багато компаній індійських, державних і не лише, зменшують обсяги закупівлі російської нафти. А от країни ОПЕК вирішили в неділю наростити видобуток нафти лише до кінця цього року. До переліку країн, там їх вісім, я вам розповідав, тут входить також і Російська Федерація. Ну, для Росії проблема, як і продавати цю нафту на тлі санкцій, коли її купують менше. Тому ця історія для нас вигідна. Нині ж ОПЕК плюс в неділю вирішили, що поки що з першого січня двадцять шостого року не будуть нарощувати видобуток нафти, тобто призупинять на тому рівні, на який вони вирішили про збільшення до кінця цього року. Вони будуть це робити для того, щоб з'ясувати, наскільки ефективно діють санкції Трампа, які він ввів. Ну а далі будемо дивитися. Зазначається, що на грудень Альянс, зокрема Саудівська Аравія, Росія, Об'єднані Арабські Емірати, Ірак, Кувейт, Оман, Казахстан і Алжир погодилися збільшити видобуток на сто тридцять сім тисяч барелів на добу, так само як в жовтні-листопаді, але от січня по березень. Наступних підвищень поки що не буде. Тому це не повернення до попередніх результатів, бо я про це сьогодні говорив в ефірі двадцять четвертого каналу. Інформацію на ту хвилину я не мав, зараз тут принагідно вам пояснюю. Також, до речі, ефір двадцять четвертому ви можете переглянути також на каналі, він є. Доволі цікава була бесіда із журналістами, рекомендую, там ми обговорювали важливе. І щодо інших енергетичних потенціалів Росії, вони там суттєво зменшуються. Все ж таки, друзі, санкційний тиск дається в знаки. І економіка на Росії ну просто сипеться, мені приємно повідомляти вам про це. І це, друзі, не пропаганда, це реальні факти і цифри. До прикладу, сьогодні видання Reuters підрахувало, що експорт російського газу до Європи продовжує оновлювати мінімуми за понад п'ятдесят років. Вони опустилися до рівня часів Радянського Союзу, навіть нижче. За січень-жовтень поточного року «Газпром» прокачав європейським клієнтам менше п'ятнадцяти мільярдів кубів. В хороші часи доходило до ста вісімдесяти. Ну, рахуйте, зменшення відбулося більше, ніж в десять разів. І всі ці постачання відбуваються через турецький потік. Більше немає як постачати. Газотранспортна система Україною не працює. Порівняно з тим самим періодом минулого року, це дані були двадцять п'ятого року, у двадцять четвертому росіянам вдалося закачати двадцять шість цілих шість десятих мільярда кубів, тобто рахуйте мінус дванадцять. Експорт скоротився ще на сорок п'ять відсотків через припинення контракту з Україною. Тоді за дуже короткий період, січні-жовтні двадцять четвертого року, ну, перепрошую, не зовсім короткий, але все ж таки не весь рік, Європа отримала дванадцять цілих дев'ять десятих мільярда кубів газу. І за поточними темпами прокачування, за підсумками року, а тепер увага, газовий експорт з Росії до Є С може становити близько вісімнадцяти мільярдів кубів, І це буде найнижчий обсяг з початку сімдесятих років минулого сторіччя, більш ніж п'ятдесят років, коли ще Брежнєв, генсек тоді Компартії Совєтського Союзу, підписав контракт із Австрією, і в сімдесят п'ятому році Європа отримала дев'ятнадцять цілих три десятих мільярда кубів російського газу. У вісімдесятому році це вже було п'ятдесят чотири цілих вісім десятих, у дев'яностих роках сто десять мільярдів кубів. Ну і рекорд, як я сказав, був у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому роках, ну майже сто вісімдесят мільярдів кубів. І, до речі, потужність української ге те ес, яка з'єднує Росію і Європу, складає майже двісті мільярдів кубів. Але через жадібність і бажання контролювати всіх і вся, Путін сьогодні втратив таку можливість і втрачає він далі. Наступний двадцять шостий рік обіцяє бути останнім, коли Європа купуватиме газ. Тому от якраз це, як і на мене, є дуже визначальним фактором, як довго триватиме війна. Дуже хочеться, щоб ці дати не співпали. Так само обвалився на Росії і автопром. Але російський автопром, друзі, це мова не про китайський. Хоча там із купівлею загалом нових автомобілів вкрай все непросто, на відміну від України. Цікавий є порівняльний момент. Російський автопром, як пише Moscow Times, пережив клінічну смерть після відходу західних автоконцернів на початку широкомасштабного вторгнення. У двадцять третьому — двадцять четвертому роках він відновив виробництво і зараз знову валиться на дно. За підсумками січня-вересня цього року виробництво повернулося на найнижчий рівень двадцять другого року. За підсумками цього року, січень-вересень, рахуйте, за дев'ять місяців виробництво автомобілів на Росії впало на двадцять відсотків. Повернулося, як я сказав, до двадцять другого року, і це дані Росстату, це офіційно. Я думаю, там неофіційна ситуація ще гірша. Спад автопрому прискорюється щокварталу. В січні-березні він становив дев'ять цілих два десятих відсотка у річному вираженні, в другому кварталі двадцять три відсотки, в третьому кварталі майже двадцять сім відсотків. І продажі нових автомобілів, друзі, у Росії за січень-вересень впали на двадцять два відсотки. Це всіх нових автомобілів, незалежно від того, вони виготовлені в Росії чи привезені з Китаю. А порівняно з першою половиною дві тисячі десятих років зменшення складає в два-два з половиною рази, не на в, оскільки автомобіль став менш доступним для росіян. Натомість в Україні придбання нових авто збільшується. Рекордну кількість нових легкових автомобілів купили українці у жовтні сім цілих вісім десятих тисяч одиниць. Це свідчить із даних Укравтопрому. Це на третину більше, ніж у жовтні двадцять четвертого року та на чотирнадцять відсотків більше відносно цьогорічного вересня. Загалом від початку року українці придбали шістдесят цілих сім десятих тисяч нових легкових авто, або на три відсотки більше, ніж роком раніше у двадцять четвертому році. Я вважаю, це добре, що українцям є за що купувати автомобілі. Вони і донатять, тому усім критиканам про те, що не донатять, я хочу сказати, друзі, в принципі, це історія непогана. В українців є гроші, вони купують автомобілі. Війна триває, але це не означає, що вони повинні собі в цьому відмовляти.
Це моя особиста думка, а ви пишіть, будь ласка, свою. Тепер щодо санкційного тиску на Росію на Заході. Він, направду, не дуже ефективний, ми про це говоримо багато, я часто про це згадую. Сьогодні згадане мною видання Moscow Times повідомляє дуже цікаву новину. Нерухомість на суму близько семисот мільйонів фунтів, а це Британія, яка раніше була пов'язана з підсанкційними російськими олігархами, я маю на увазі нерухомість, не заморожена. Про це повідомляє, як я сказав, Moscow Times з посиланням на британський підрозділ Transparency International. Аналітики організації виявили тридцять три об'єкти нерухомості, будинки, квартири та офісні будівлі, які розташовані в Лондоні, у графстві Сурей, які не були внесені до британського реєстру заморожених активів. Так, європейці, на превеликий жаль, залишають шпарини для росіян. Але це ніяк не заважає Пекіну збільшувати свою експансію на території Росії. Як повідомляє Служба зовнішньої розвідки України, Росія дедалі глибше занурюється в економічну залежність від Китаю. Сировинні проекти на Далекому Сході та в Сибіру перетворюють регіони, кажуть вони, в ресурсну базу для Пекіна, а місцеві громади залишаються осторонь від обіцяних вигод. Ну, до прикладу, за даними Служби зовнішньої розвідки, Зашуланське вугільне родовище в Забайкаллі, його розробкою займається спільне підприємство російської та китайської фірм. Видобуток розрахований на сто років. Російська влада надала компанії податкові пільги. З двадцять сьомого року планується транспортувати п'ять мільйонів тонн вугілля щороку до Китаю. Це близько п'ятисот вантажівок на добу. Для цього будується відповідна траса, яка проходить лише за двісті метрів від сільських городів та за одну цілу шість десятих кілометра від джерела мінеральної води Ямаровка та через ліси з рідкісними видами рослин. Тобто на все начхати китайцям. Також поширюється і туристична експансія. Там активно викупляють нерухомість китайці і вже називають озеро, тамтешнє озеро, своїм. Мова йде про озеро Байкал. Для росіян це справді серйозний виклик, і за оцінками на Далекому Сході вже мешкає до двох мільйонів громадян Китаю. Про це говорить, як я вам сказав, друзі, служба зовнішньої розвідки. Тому китаїзація Далекого Сходу і Росії відбувається шаленими темпами. Як на мене, це дуже погана історія. Захід має на це звернути увагу і просто не допустити цього. І це можна зробити розчленуванням Російської Федерації. Ну, до речі, про що активно говорить міністр фінансів США Скотт Бессент, який наполягає на тому, що Росію треба витіснити із енергетичного ринку світу. Тоді Росія точно розвалиться на шматки.